Банани доволі апетитні фрукти. Вони смачні, жовті, в, в кожурці. Ну чи їли ви колись їх правильно? Чи ви завжди їли сирі банани? Ви ніколи не думали, що ви завжди їсте сирі, неготові банани? Для прикладу, візьмемо кусок картоплі. Що ми бачимо? Що картопля, якщо її почистити від кожури, вона не стане смачною. Так само і з бананами. Чистимо банан від кожури. І всередині ми маємо м'якоть, да? Но вона сира, а їсти сире на організм може бути дуже погано. Наприклад, те ж саме сире м'ясо. Тому я навчу вас готувати банани. От тут наклейка є, цей. Собі на чоло наклею. Отак. Все. Двох бананів буде доволі мало, тому буде обходитися як є. Оце ми будемо жарити, це ми будемо варити. Получається, оце, я вже забув, для чого я це готував. Получається, це на чай. О, це ми загріємо в мікроволновці, а це пожаримо як зефірки. Жарений банан на сковорідці, пожаримо його. Вот. Давайте, быстро, быстро. Е, е, а, давай. Готово! Це було легко. Дальше а, масло, масло є. Я не знаю, я не знаю, як зробити, щоб масло впало. От я на ложечку наніс масло. А, не... І... А масло дивом впало. Ну, розмазати, я без поняття. Не знаю, в мене є ножик. А, стоп, я можу типа сковородкою. Опа, отак, да? Оце, ми тут все маслом тут. Оп, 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 певне. В експериментальних цілях я добавлю ложку меду. Вот. Тут теж не кидається. Все, мед впав, почав горіти, жаритись. А, що це таке чорне? Я... Ще трохи цукру треба. Е, прекрасно. Е, ні, фігня якась виходить. А. Так, я подумав, що вогонь може бути занадто сильним, я скрутив трошки вогонь і, йо-майо, ну таке би... Воно воняє чимось. Воно чимось воняє. Ладно. Банан. Такий в кожурці. Мені здається, я сковородку. Блін, може не треба було мед додати? А яка різниця? Отак, так, так, так. Жарся, жарся наш бананчик. Апетитним ти зробись. Вроді в мене все виходить, слухайте. Ну, тільки щось якась чорна штука, ну це, я не знаю, що це таке. Ти не дивись, що тут сковородка вся чорна, так має бути, ясно? А?
Так має бути, Віка. А що воно так багато диму пішло? Воно готове? Ти виключила, я готував банани!
Що тут твориш? Ти сковорідку спалив.
Ти мої банани заїсти хочеш?
Витягай!
Вже? Вони, вони, думаєш, готові?
Так. Вони пережарені.
В смислі пережар, да дивись, м'якушка м'ягка. Ні?
Так бо ти в шкурці жариш.
Н- Неважно! Та нормально зготував, ні? Дивіться, бананчики.
Все, мий тепер сковородку побистріше, поки.
Літо. Мене закрили. Запашок трошки не такий, і що з того? Вона сказала, що мамі дзвонить. Нащо? Бляха! А, та нормально все сковородкою. Блін, то що, при- прилипло? Давайте це. На, це, як маршмеллоу в банани. Ну тут я впевнений, ніяких проблем не має бути. О, цей ж спосіб має багато кому підійти. Ми включаємо і жа... І... Чекай, як це називається? Без поняття. То це ж чорна, чорна штука, яка прилипла була. Ля. То так має бути, пацантре? То, то чорне. А! Палка горить! Палка горить! Нормально, все, не горить! А що ржаш? Блін, стоп, а то не треба було на дерев'яній палці робити. Все, вилочка. Все, буде пожарю на вилочці. Я дуже сильно не грів, вот так чуть-чуть вийшло, думаю, це буде дуже смачно. Так, надіюсь, в третій раз проблем не буде. Заварити банан. Опа, додаємо. Не знаю, якось, от, щоб воно плавало. Віддаємо цілий бананчик і... Йо-моє! І кусочок бананчика отакого відкритого вже. Ой, а! А, у мене на чолі наклейка була. Я вже і забув. Бананчики собі в джакузі. Так, поки це відбувається, бананчик в мікровильовочку. А! Що це за звук? Так має бути? Воно почало тут димітися. Бляха, воно роз... Банан розтаяв! А! Ля, так має бути, так має бути. Ля, а виглядає то апетитно. В смислі, мішати треба було?
Трохи да.
Ох, оце апетит, не то що сирі банани. Оце я розумію. Ммм, у нас все робиться, два кусочка таких банана закидую в пау. Оцю штуку. Неправильно я то витягнув, нам це треба порізати. Вот. Щоб це вода впитала всі соки банана. І потім чайник гріє, а, штука з кастрюля варить. В смислі, на що я туди банани запхав? Щоб вода, щоб воду впиталась і чай з того зробити. Включилось, значить готово, і можна, значить, лити, а скільки диму. Та-та-та-та-та-та-та-та. Вот чай робиться банановий.
О, думаю, получиться сочненький. Все, тут треба було вже виключити. Все, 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 все. Банани теж зварилися. Так я вкинув банани в нашу бананову колекцію. Ммм, слюньки течуть. І так, от чаю получилось стільки, от даже тепер треба додати частинки банана, щоб е, от, пити чай і доліки банана в ньому плавають. Ех, прекрасно. Там трошки. І так, Віка, диви. Ну, щось хочеш попробувати з цього?
Угу.
Що?
Хотілося б попробувати варений банан.
Ми... Опа! З'їла! Жує! Жує! А, там всередині можна замітити банан. І вправду їсть. Ну що, як на смак? Да, лайк?
Похоже на жарений. Але жарений з корочкою.
Уху! У мене походу получились делікатеси! Ва! Ну що ж, лишилось ще мені тепер насолодитись, да? А, оп, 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 опана. М-м-м. Е, фу. Бя. Не, не смачний якийсь. Так, дальше в банан в мікроволновці. О, він вже став голо- холодним. Нам теж якийсь м'який, ну це більше нормально. Отак можна його продавити. Опана. То же саме бека. Ладно, треба зжрати. Ну, я говорю, це терпимо. Але якийсь присмак такий. Відкрив маршмеллоу банани. Опа, це саме ліпше. Вони майже нічим не відрізняються на смак від самих звичайних бананів. Жарені банани в спеціальному соусі. Ми витягнемо з нього сам банан. Оп! Ай, як вколов! Опа! О, ні. Я ж це попробую. А, ладно, я їм. Б. Б. Фу. Б. Т. Фу. Я це виплюнув. Пацан, це смак цієї корочки. Б. Зовсім не апетитно. Чай. Чай з бананів. Може, він получиться дуже смачним. Це саме ліпше, хоча тут саме менше бананів. Мені, напевно, треба зробити якісь висновки. Ну, висновки тут можуть бути такі. Їжте банани сирими. Да, вони сирі, но ну тут, боже, бля, я досі відчуваю цей смак. Урод, сирі банани ліпше, готових бананів фу. Напевне так, всім пока.